Всім привітулі, підписники та підписниці. Сьогодні ми пограємо Super Bear Adventure. Пограємо ми в міні ігри. А ви підпишіться на канал. Та ми почнемо зараз. В попередній серії ми грали з другом в хованки. Ми рахували біля цих годинників, а потім ми пішли на футбол. І тепер нам треба піти на міні-гру. Для цього пригаємо сюди і атак. Ну а тут, якщо повернути сюди, то ми вийдемо на якусь незрозумілу дискотеку. Допустимо, виберемо ось цього ведмедя. Ми появимося на цій сцені, і тут все буде за гроші. Тому з неї ми уходимо, а ми підемо ось сюди, на цю дорожку. А це і буде, де це будемо ми в космосі, це міні-ігри. Так. Що ви не знали? Так, тут є гонки, тут є все, про що ми тільки мріємо. Тут є незрозуміло, що, де шипи. Тут треба перепригувати і та не програти. Бо якщо програємо, буде поганенько. Так. Ну, гаразд, давайте уходити з цього режиму. Так нам і треба. Так, на паркур ми потім сходимо. Це зараз який тут стоїть? Давайте сідаю. Врам-бам-бам. Я їздю зараз так швидко, мабуть, плюс 102. Ого, мене ж турбо горить. А що буде, якщо виграти гонку? То дадуть монети якісь? Можливо. Можливо, скажуть, ми вам нічого не дамо, це просто для розваги вам. Мені головне монети. Та ну капець, не бийся ж ти так. Люба він побиться. А скільки тут таких карт? О, я вже на фініші. Як ви бачите. Рем. Так, монетки. Монетки мої. Так, це ми були. Тут є труби. Давайте таку, ні, а таку.
Це ми по цій тільки що їхали. Тоді на цю йдемо. На якусь нему. А, сідаємо та врим-бим-бим на старт. Увага! Рушем! Розганяємося та як пошвидше ж, щоб турбо горіли. Будь на місці номер 1 нам треба, а не на місці 10. Так, чому нас ніхто не хоче доганяти? Що вони нас не бачать? Ого! Ура! Бам-бам! Як я гарно їздив. Ви бачили, як я повернув. Оу, оу, боляче ж в ногах. Пощастило, пощастило поки що. Давайте і ось так. Це хоч якось так. Аж 4, 5 вже хвилин ми проходили це. Так, тепер пустиня. Ого, яка пустинька. А потім буде найопасніше це труби. Ми що, будемо в якусь каналізацію залазити? Вау, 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 поворачуй же ти. З мене такий собі водій в іграх. Я навіть в пабгу погано їздю, але вживу я краще їздю, чим так. Та ну. Проте тут важко керувати. Вживу ще легше, бо то вживу ж. Поворачуй. Так, пустиня це найгірше, запам'ятайте. Ніколи не треба в пустиню заходити. Це така собі локація. Я ж тобі сказав, газуй. Потихеньку, ну газуй. Правильно, а так. Оп, вже 18 монет. Ну це місце дуже класне. І останні труби. Ух, нічого собі! Вам якось це не забагато? Ладно, на старт увага, рушай. Давайте, погнали, я готовий. Ого, які ці труби важкі. Сюди можна таке, як тими, хто врятував більше 18 ведмедиків. Це я точно так пам'ятаю. Ми аж 24 врятували. Ух! Тут важко.
А це типу робиться і можна так перевернутися та впасти назад. Тому тут краще поворачувати. І за це мають дати нормальну нагороду. Ні. Ах, капець. Газуй. На старт увага, рушай. На цей раз я вже зроблю. І давай, давай, давай. Все, я виїхав із труби. Заїжджаю в страшну я трубу. А це найстрашніша тепер для мене труба. Що буде, якщо в ній застрягнути? Допустим, машина застряла, тобі немає де як іти. То що треба буде робити? Дойти до кінця? Дадуть монети? Не погано. Ну, а якщо далі поїхати ще раз, то ще монети дадуть. Давайте спробуємо. А чекайте, він падає вниз атоми космосу. Як він виживає? Це ж неможливо. Як я їхав до того гарно, як зараз я їду. Цей ведмедик погано їздить. Ніколи не давайте машину ведмедям. Він її з першого разу угехає. Це точно. Або якусь ведмедячу машину. А дають монети все одно ж. Бачите? Так їх можна заробляти. Гаразд. Ходімте на паркур. Ну що, давайте, давайте. Так, показуй. Ага. Ага, давай, давай, я вже почти. Боюсь, боюсь. Не переборюсь. Ауч. Так, спригай. Хоть разок. Так, тут страшновато. Чорна дірка. То що, чорна дірка? Чи ось чорна дірка? Тут таке, як чорна дірка десь. А, ось вона! Я так зрозумів. Десь вона тут є, чорна діра. Все зробили в глибокому космосі. І зробили б, щоб планету, типу, з якої ми сюди прилетіли. Був би якийсь міні-конкурс. Представили б це б конкурсом. Ну чому він такий? Так дрикається сильно.
Паркур такий собі, мені не подобається. Пригай. Такс. Мені більше сподобалося прошлі гоночки. Але він їздить погано дуже. А тут пригає погано. Чи йому страшно в космосі? Він вже возродиться, якщо впаде. Ну що він падає? Він завжди падає, я чесно скажу. По секрету. Він падає завжди. Коли тільки хоче, він і падає. Коли не хоче він. Я не впаду. Надо, щоб він впав, він не буде падати. Коли не треба, я буду падати. Я так завжди. Є. Тут вижив. Правильно. Тут треба ще сальтом крутить, коли пригаєш. Сальто допомагає. Ви готові? А! Страшно ж. Давай, давайте. Я поки що проходжу. І. Є. Ні, не пощастило. Що це за кам'яна стінка? Це ми любимо, це нам надо. Давай сальтухаю. Правильно. Сальто ми любимо. Це нам треба. До речі, він класно сальто круте. Неможливо, тренером був сальто, щоб робити вчив ведмедиків. Сальто краще робити. Капець, як він так пригнув сильно. А ви в коментах напишіть, що мені зіграти краще буде в наступний раз. Не знаєте? Опять ця стінка. Нам головне, що монети всі назбирати. А якщо назбирати тут до 100, це можливо? Чи монети просто кончаться? Поки що вони не закінчуються. А вони там іще зверху. От зверху там лізти вже страшно. Я б не полізу наверх. Я наверх саме піднявся. Є, давай, давай.
Ні. Гаразд, давайте на раз, два, три. Ні. На цю стінку важко забратися. Але я вже рекорди просто б'ю. Або падаю. Ці міні-ігри ось вийшли в липні. А зараз серпень. Самому початку липня, а зараз уже кінець серпня. Отже, цій обнові 2 місяці, можна сказати. І наш улюблений льот на нас чекає, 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 чекає. Так, ходімте. Тут, щоб краще пригнути, треба сальто крутанути. А так, є! Ха-ха! Ви бачили, як я його крутанув? Ану. А він двойне не може. Що слабо? А! Як ти так спіш? О, зато зараз стінка буде. Стінка — це найлегша карта. Тому що небагато де треба попаркурити. Ще пригати вже важко. Та ну чому ти на самому легкому просто падаєш? А там, де важке він, доберуся краще. Це його звичка, бо традиція навіть. Гаразд, гаразд. О, я буду трішки підхитрювати. Пригати трішки подальше. Я ж знаю його відстань. Напригне він до цієї. Давай, давай, є. Єсть. Я зміг. Майже, майже, давайте, давайте. А, я вже до сюди доходив. А ні. Так це ж неможливо там, де воно зникає. Ой. Ой, якась там вода. Давайте на воду підемо. На воді там буде краще. Можливо, поплаваємо. Я вже давно не купався, бо вже холодно на дворі. Дощі майже кожен день йдуть. А так хоча б ведмедик купнеться. Так, здавай.
Бінго, бінго! Бінго, бінго, бін. Є. Так, це вода. А чому він не пригав там? Так, здавайте. Я швидко пригаю. Дивіться. Прямо ж. Так, все вірно поки що. Аби дійти до самого кінця паркуру. Ну, колись дойдемо. Як він так пригнув? О, стінка. Моє найулюбленіше, я чесно говорю. Ця карта мені сподобалася по стінки пригати. Я був в Нікольському, і там було похоже, що тобі дають канат, і ти просто йдеш по стінки, там висота велика. Страшно, ну треба прийти. Бо якщо спригнути, там будеш літати в повітрі. Але, на щастя, тут знову стінка. Чи я тільки що й програв, бо якось пригнув. Головне тут бі не нажимайте, бо якщо нажмете бі, полетите за кудикині гори по зелені помідори. А звідки я мав знати? Але давайте ще тут полазимо та будемо завершувати. Так, здавай. Це ж нечесно. І давай. Гаразд. Ну, ви побачили, надіюся, як виглядає це міні-ігра. А тепер є ще одна міні-ігра. Пройти через трубу. Давайте. Як ви гадаєте, ми пройдемо? Зараз він не хоче приїхати. Що треба? Є така ще міні-ігра, тільки за нього гроші не мають давати. Чи дадуть? Дивіться, як я вже далеко дійшов. І на старту груш. Є, я допригнув. Гадав, що не допригну. А він може піднятися? Ні, це тільки та машина може.
То можна так кататися. Давайте. Так я зараз ці труби знову пройду. Тільки пішочком. А якщо застряг, ти тепер будемо знати, що можна вибратися із труби. А так. Так, це легко ще вибратися. Ну все. Ми пройшли ціле коло. Давай. Ну що? Ходімте, вийдемо з цієї локації, бо ми вже і так її, можна сказати, пройшли. У нас 133 монети. Ну, багато вже. Ну все. Давайте. Ходімте на місце. Наступної серії ми будемо, можливо, проходити великий будинок, а потім пройдемо найфінальнішу карту, яку я навіть не знаю, як називається. А зараз давайте скінчика прикупимо. Відчинити магазин. Так. Купити. Ні, я це не буду купляти. Мені треба тепер забрати ж те, що я купив. Так. Маска. Як мені вашу маску купувати? Я хочу якось забрати те, що я купував. Так. Ага. А це? Ні, а як це купувати все? Як вибирати скін? А, це глаза. Дивіться. Ми беремо так. І буде строге лице. Ні. А це?
Немає тут. Значить, я так багато тут потратив. А, є. Все, давай, йди. Це я в тебе і так тут понакуплявся. Що буде, якщо? Так. Дивіться, які в мене тепер очі зеленькі. Ну а ми давайте будемо на цьому завершувати. З вами був Єгорка-Поіграйка, Козачок. Та всім пока-пока. До зустрічі в моєму новому відео.